Що стосується промисловості, то великі підприємства наші так і не змогли відновитися, знаходяться на стадії економічно неактивній. У нас суб'єкти господарювання працюють тільки малі. Що стосується міського та приміського транспорту, то міський транспорт працює десь на 70% від загальної затвердженої структури. Приміські маршрути працюють десь на 50%. Є проблемні питання по приміським перевезенням. Це стосується населених пунктів Остроушки, населений пункт Пирогівка. Ми зустрічалися на минулому тижні з перевізником, який обслуговує Остроушки, а також староста був. Написали певний графік, який буде економічно доцільний як для перевізника, так і зможе забезпечити потреби мінімальні населення. Буде обговорено це з самими мешканцями і буде налагоджена відповідна робота. Але я дуже до всіх звертаюся, хто має можливість такі напружені моменти не користуватися транспортами, не користуйтеся, і буде ефективно для нашої громади.
Остроушки, Погребки, ви там позаймайтесь, проведіть профілактичну якусь бесіду. Люди являються роботодавцями для наших перевізників, і вони повинні відноситися чемно з пасажирами.